Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є виконуючий обов'язки директора Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, можна так сказати, що Рівне буквально сколихнуло, коли днями на офіційному вашому сайті з'явилося повідомлення про те, що вода буде подаватися з пониженим тиском. Відразу почали говоритися про те, що подача води буде відбуватися за графіком в певні дні, там години, а деякі квартири взагалі залишаться без води. От, власне, розкажіть, що це за ситуація, чому вона виникла?
Ну, дійсно, в понеділок, тридцять першого березня, ми оприлюднили статтю, в якій хотіли донести до споживача, що одним з шляхів економії електричної енергії, який можливий до впровадження на підприємстві, є пониження тиску в дорогі години ціни електричної енергії. Підприємство купує електроенергію постачальника, який орієнтується на ціни в об'єднаній енергосистемі України, і ціни коливаються впродовж дня, ну, дуже шалено. Вони з тисячі, двох тисяч гривень за мегаватт піднімаються до дев'яти тисяч за мегаватт. Мова в статті як саме йшла про те, щоб в такі дорогі години дещо економити підприємству і знижувати тиск в системі, для того, щоб можна було по результатам місяця менше витрачати коштів на цей ресурс, такий як електроенергія. Трошки неправильно ми були страктовані і піднялася вже така, скажімо так, нехороша історія з погодинним, з графіками подачі води. Проте запевняю, саме якщо хтось прочитає ту статтю, то він зрозуміє, що мова йшла лише за зниження тиску. Не пробували ми, і я сподіваюся, що й не будемо пробувати впроваджувати такий захід. Цього місяця ми повністю розрахуємося з постачальником електроенергії, тому вдаватися найближчим часом до таких заходів підприємство не планує.
Ви казали, що певні години. Про які години йде мова?
Зазвичай це з дев'ятої по дванадцяту годину і орієнтовно з сьомої по дев'яту, з шостої по дев'яту. Графік є змінним, тому ми не вдавалися до конкретних годин, оскільки графік цін на електричну енергію він кожного дня змінюється. Вона дещо дешевша в, у вихідні дні святкові, коли Великі підприємства не працюють, і це призводить до того, що є надлишок електроенергії в системі, тому вона відповідно дешевша. А в будні дні то приблизно є такі години, які ціна ну, просто захмарна. Тому саме, саме про це була мова в статті.
А скільки часу от, власне, триває ця ситуація, що проаналізувавши, дійшли висновку от, знайти от такий вихід? Чи розглядалися ще якісь інші варіанти, як можна вирішити цю проблему?
Та інші варіанти постійно розглядаються, але чомусь на рівні національного регулятора єдиним варіантом, який може нам допомогти, розглядається отримання компенсації з чотирьох відсотків Пе Де Еф О з міських місцевих бюджетів. Це єдиний варіант, який розглядається Національною комісією на сьогоднішній день, оскільки пунктом два постанови про затвердження тарифів, яка вступила в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, заборонено підприємству використовувати економічно обґрунтований тариф для категорії населення. Тому якось так.
Ви спостерігали от, власне, реакцію рівнян, так? От що? що?
Я як споживач розумію той негатив, який рівняни озвучували під дописами і в коментарях і тому подібне. Але треба розуміти, що ми вже так працюємо три роки війни. І якщо споживач, заходячи в магазин чи заїжджаючи на автозаправну станцію, бачить, що ціна піднялася, то вона ж піднялася не тільки для нього, але для такого підприємства, як і наш. І відповідно, якщо в тарифі на виконання ремонтних робіт заложено двадцять вісім гривень за дизельне паливо, яке по факту вдвічі дорожче, то підприємство його мусить купувати для виконання аварійних робіт. І це така сама ситуація складається на ринку електроенергії. Якщо на початку війни кіловат коштував в районі для підприємства три-чотири гривні, а на сьогоднішній день ми вже біля десяти гривень платимо за кіловат, то відповідно треба шукати ресурс на перекриття цих витрат.
Але в результаті, от, власне, не довелося вдаватися до таких радикальних мір і вдалося знайти рішення. От, власне, розкажіть, з ким вдалося домовитися і як?
В області в нас діє програма підтримки та, підтримки та розвитку Рівнеоблводоканалу, якою передбачено на цей рік фінансування водоканалу в розмірі двадцяти мільйонів з обласного бюджету. Крім, крім того, дякуємо і територіальним громадам, яким ми здійснюємо послуги, які теж погодилися підтримати, фінансово підтримати підприємство, і кожна громада свого бюджету Виділила певну частину коштів для того, щоб ми могли вчасно розраховуватися з електроенергією і стабільно подавати, здійснювати послугу. Крім того, на сьогоднішній день на підписі знаходиться договір на надання субвенцій з міського бюджету для обласного в розмірі п'ять і чотири мільйона. І ці кошти теж спрямуються на те, щоб повністю розрахуватися за електроенергію. Тому я сподіваюся, що при належній підтримці органів місцевого самоврядування, ну, мова про те, що е, треба знижувати тиск в мережах, більше підніматися не буде. Проте це не лише питання Рівнеоблводоканалу. Так? В такій ситуації знаходиться ще понад тридцять підприємств по Україні, яким так само е, відсутність економічно обґрунтованого тарифу не дає можливості стабільно працювати. Це здебільшого великі міські обласні водоканали на території України, які є ліцензіатами Нацкомісії. Водоканали, яким тарифи затверджуються на місцях виконавчими комітетами, вони дещо в кращій ситуації перебувають, оскільки вже є такі водоканали навіть і в нашій області, які вже кілька разів підвищували тарифи. І, а у разі непідвищення, то органи місцевого самоврядування їм компенсують оцю різничку, які затрачають підприємства на свою операційну діяльність. Тому ситуація насправді більше стосується великих водоканалів по Україні.
Але якщо взяти ці кошти, які виділила обласна рада, місто, територіальні громади, чи вистачить їх, щоб покрити от, власне, борги, які є у Рівнеоблводоканалу? Бо наскільки зазначалося, що так сто п'ятнадцять мільйонів, так, зараз?
Ні, ну звичайно, що всі борги вони не перекриють. Звичайно, що в нас борги залишаються, і ми сподіваємося якраз тут на якісь рішення на державному рівні, як нам працювати далі і як нам гасити цю заборгованість, утворену за період військової агресії, роботи підприємства в таких умовах. Але на операційну поточну діяльність цих коштів повинно вистачити.
А що входить от, власне, в цю заборгованість? За що вона?
Ну, мова е, озвучувалася лише там за кілька складових е, діяльності підприємства. Це основні складові – це електроенергія і очистка стоків Рівне Азот. Е, по електроенергії зрозуміло, було три гривні на початку війни, стало десять. Е, ріст цін на електроенергію і призвів до того, що підприємство не в змозі вчасно розраховуватися перед постачальниками електроенергії. По Рівне Азоту ситуація теж така, що вони теж є ліцензіатами Національної комісії. Їм Національна комісія прийняла тариф першого червня двадцять четвертого року, як і нам, і, відповідно, першого січня двадцять п'ятого року. Проте, якщо у нас є заборона не застосовувати цей тариф для населення, то Рівне Азот виставляє нам за весь об'єм стоків, тобто в них тариф не, не диференційований. І тому, якщо раніше витрати на очистку стоків по місяцю по підприємству були десь в районі два-два з половиною мільйони, то на сьогоднішній день, в січні місяці, ми, нам виставили рахунок за очистку стоків від міста в районі семи мільйонів. Тобто і ця різниця, її просто банально немає джерела компенсації цієї різниці. Тому саме от на початку двадцять п'ятого року це, ну, це вже був так, така межа, яку ми мусили донести до споживачів, і до органів місцевого самоврядування, в деякій мірі до уряду, що в таких підприємствах, як наше, проблеми тільки накопичуються. Ми сподіваємося, що війна закінчиться нашою перемогою якомога швидше, для того, щоб ми змогли стабільно працювати, для того, щоб ми змогли щось планувати, оновлювати свої фонди, але для, для всіх цих заходів треба якийсь ресурс, якого, на жаль, на підприємстві сьогодні немає.
Одним із чинником також ви зазначали того, що є ось ці накопичення цих боргів, економічно необґрунтований тариф. От, власне, скажіть, який він є зараз і який, як ви розрахували, який він має бути?
У двадцять четвертому році, відповідно до порядку розроблення затвердження тарифів, ми подали всю інформацію по підприємству, всі розрахунки до Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері комунальних послуг. Відповідно, на підставі цих розрахунків нам з першого січня затвердили економічно обґрунтований тариф в сумі п'ятдесят сім гривень сім копійок. Проте, як я вже зазначав, з обмеженням в пункті два застосовувати цей тариф для населення. Частка населення в нашій діяльності – це близько вісімдесят відсотків. Тобто двадцять відсотків – це юридичні споживачі, інші бюджетні установи, вони з першого січня платять по новому тарифу, а вісімдесят відсотків споживачів населення у нас ще по тарифу, який затвердили в кінці двадцять першого року.
А в ен ка ер є є, можливо, розмови про те, що от тариф все-таки буде змінюватися для населення?
Не маю інформацію про таких розмов. ен ка ер е ка пе Воно базується на п'ятсот другій постанові, яку видало уряд, щодо, яка містить в собі рекомендації не піднімати тарифи для населення. Але якщо для теплоенерго і газових підприємств чітко визначено постановою мораторій на підняття, і відповідно такі підприємства щокварталу собі підтверджують різницю в тарифах, яка з часом буде компенсуватися державою, то для водоканалів цієї функції немає. І в нас є листи від міністерства, в яких чітко зазначено, що мораторію на підвищення тарифів для населення немає. Проте національний регулятор вважає, що ця постанова їх обмежує в застосуванні тарифу. А я хочу зазначити, що відповідно закону про Національну комісію це незалежний орган, і він не підпорядковується уряду, але чому так себе поводить, ну, на це питання в мене немає відповіді.
Взагалі, чи розглядались якісь заходи, які могли б допомогти, щоб підприємство не було от в такому плачевному стані?
Звичайно, є ряд заходів, є механізми, яким чином підприємство може нормально функціонувати, але більшість цих заходів базується на тому, що це мають бути прийняті відповідні рішення урядом, зокрема. Розумієте, я м, теж не думаю, що основним рішенням, яке може повпливати на цю ситуацію, є постійні дотації з бюджетів, оскільки бюджети теж, теж не, скажімо так, не мають того ресурсу, щоб повністю перекрити там заборгованості чи операційну діяльність такого підприємства, як водоканал. Тому треба приймати комплексні рішення на рівні держави. Ну, як приклад, це та сама компенсація різниці в тарифах. Це, як приклад, це може бути застосований пільговий тариф для електроенергії, наприклад, як для населення, так? Оскільки вісімдесят відсотків споживачів населення, то чому не прийняти тариф на електроенергію як для населення? Це вивільнить той ресурс, який може бути використаний на погашення заборгованості підприємства попередніх періодів і дасть можливість підприємству хоча б проводити якісь планові роботи на мережах. Тому що фактично три роки ми Єдине, що робимо, це боремося з аварійними ситуаціями і про, казати про планові роботи, про реалізацію інвестиційної програми підприємства, про оновлення основних фондів немає такого ресурсу. Нам дечому помогли міжнародні організації, донори надали певну частину обладнання, яке успішно працює на підприємстві, але ну, це не той ресурс, яким має оперувати підприємство для того, щоб розвиватися. За кошти підприємства ми встановили кілька сонячних станцій, які бачимо, що дають ефект, і ми подалися на певні організації отримання грантів, кредитів, розвивати цю історію, але для того, щоб економити через сонце, це теж треба ресурс на впровадження, якого підприємство на сьогоднішній день немає. Тобто механізми зниження собівартості продукції і витрат підприємства, вони є, але вони потребують певного ресурсу.
А яка ситуація на підприємстві з кадрами?
Скажу так, навіть до листопада місяця, коли ми мали стовідсоткове бронювання, у нас було порядка ста вакансій робітничих по підприємству. Ситуація на сьогоднішній день не змінилася. п'ятого лютого було рішення ер ен бе о збільшити відсоток бронювання таких підприємств, як наше, до сімдесяти відсотків, до сімдесяти п'яти відсотків, оскільки в грудні місяці е, скоротили зі ста відсотків, перевели підприємство на п'ятдесят відсотків. Ми підтвердили критичність підприємства через обласну військову адміністрацію. Проте досі ще немає в дії зміни відсотків, і на сьогоднішній день у нас заброньовано п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних. А ще близько вісімдесяти людей, які ми не можемо забронювати, і то є проблема. Люди бояться виходити на роботу, бояться пересуватись по місту. Ну, тобто кадровий, як сказати правильно, голод на підприємстві, він щодо війни, що під час війни він присутній, і знайти спеціалістів, відверто кажучи, на, на роботу в водоканалі це досить, досить складно, навіть маючи бронювання. Тому ми постійно співпрацюємо з коледжами, з навчальними установами для того, щоб донести до студентів, що ця робота важлива, що ця робота соціально захищена, що ця робота дає певний крок, навіть якщо вони там передумають працювати, скажімо так, але це був досить великий досвід, який вони отримують тут, а то вони його можуть застосовувати і в інших е, сферах е, роботи. Тобто у нас постійно висять вакансії на основних ресурсах щодо пошуки, пошуків робітників, але, на жаль, дійсно є проблема з, з кадрами.
Подейкують про те, що працівники Рівнеоблводоканалу кілька місяців не отримують зарплати. Чи це правда, чи ні?
Є, є в нас частково перебої, так, але ми стараємося це, скажімо так, не завжди виходить з місяця в місяць вчасно в терміни, передбачені колективним договором, виплачувати заробітну плату, проте місячний фонд заробітної плати ми стараємося кожного місяця в повній мірі оплачувати працівникам.
Те, що навіть назбирується, так, то воно виплачується поступово.
Так, так, так. Ну, та звичайно, звичайно.
Якщо говорити про тих, хто платить за, за послуги, за воду, от, власне, чи є боржники, яка ситуація із цим?
Ну, по-перше, хочу подякувати споживачам, тому що у нас досить високий рівень оплат за послуги. І в середньому по підприємству, якщо взяти по двадцять четвертому році, він складає дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків. Це досить хороший показник в нинішній час, а є навіть місяці, коли цей відсоток понад сто відсотків. Чому понад сто відсотків? Тому що підприємство постійно проводить претензійно-позовну роботу з злісними неборжниками, і у нас такі були випадки, що ми понад двісті тисяч гривень стягували з боржника, ну, через суд. Тобто на сьогоднішній день у нас понад сто тисяч абонентів. Це близько двісті вісімдесят тисяч мешканців Рівного і, і області. Так? Ну, звичайно, що є кілька тисяч таких абонентів, яким постійно треба через суди стягувати ту заборгованість. Відповідно, ця робота юридично проводиться на підприємстві постійно. І хочу зазначити, що, от, наприклад, за останніх півроку ми скоротили цю заборгованість десь близько на десять мільйонів мінус. Це все завдяки такій проведеній роботі. Сподіваюся, що будуть почуті боржники завдяки вам і Саме оплата, вчасна оплата послуг і дає нам той ресурс, яким користується підприємство для здійснення своєї операційної діяльності. Тому прошу людей все-таки оплачувати послуги, які вони отримують.
Чи практикується зараз відключення води, якщо дуже великі борги?
Звичайно, з великими боргами ми практикуємо відключення, особливо це стосується юридичних установ і приватного сектору. Тобто, якщо в нас бачимо, що ріст заборгов... існує ріст заборгованості, ми попереджаємо споживача через рекомендовані листи в особистому кабінеті і відключаємо до той пори, поки споживач не здійснить оплату.
Ви згадували про очисні споруди Рівне Азоту, якими користується Рівнеоблводоканал. Чи можна говорити про очисні споруди, які от, власне, належать місту там?
Маєте на увазі, ну, бачите, так історично склалося, що очисні споруди, які знаходяться на балансі водоканалу, вони здатні очищати лише там приблизно половину стоків, які надходять від, від міста. Іншу половину ми змушені транспортувати на Рівне Азот, який здійснює очистку цих стоків. Постійно ведеться нами робота щодо пошуку інвестицій, коштів для будівництва власних очисних споруд. І так, в грудні двадцять четвертого року підписана попередня угода з Європейським банком реконструкції і розвитку, якою передбачено, що банк залучає консультантів, консультанти проводять технічну роботу на підприємстві, і за результатами цієї роботи вже сподіваємося, що буде підписана вже кредитна угода, і ми все-таки запустимо будівництво власних очисних споруд в місті. Орієнтовна вартість на сьогоднішній день приблизно тридцять п'ять мільйонів євро, з яких десять мільйонів – це грантові кошти, які не, не потрібно повертати. Крім того, угодою передбачається пільговий період по сплаті тіла кредиту, це три роки, що теж фінансово легше буде повертати ці кошти. Але якраз остаточна сума кредиту і сума грантової складової, вона буде визначена вже після того, як консультанти здійснюють свою роботу на підприємстві. Очікуємо, що робота консультантів буде завершена до кінця цього року.
Дякую вам за розмову.
Навзаєм.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був виконуючий обов'язки директора Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.